Стартувало друге коло восьмого сезону Ужгородської футзальної ліги. Свою програму матчів восьмого туру виконали представники другої ліги. Найпринциповішим виявилося протистояння ФК УП-СК і ОК ДЮСШ ФСТ «Україна». За період вакацій обидві команди підсилилися двома новими гравцями та прагнули поліпшити турнірне становище, адже перебували в другій за рангом четвірці учасників. Представники спортивної школи вели в рахунку 2:0, та все ж їхній суперник зумів урятувати поєдинок. Кінцівка зустрічі виявилася валідольною, а в підсумку бойова нічия 2:2.
Я думаю, що помилки, команда досить молода, гравці молоді, вони не використовують свої моменти, десь не допрацьовують, не добігають. Будемо працювати над цими помилками, будемо їм пояснювати, робити. Ну, я думаю, що все буде хорошо.
Ми сьогодні реально показали характер і дійсно зараз побачили, що ми можемо боротися з любою командою. Хоча у нас є ситуація в турнірній таблиці не найкраща.
В інших матчах один із лідерів, 27-й прикордонний, здолав Шахту 6-3. Мінімально Загор переміг Насос 1-0. Один з аутсайдерів Спар у драматичному поєдинку зазнав поразки від лідера Кротона 5-6. Після восьмого туру лідерів двоє – Кротон та 27-й прикордонний по 18 очок. А замикає турнірну таблицю Спар в активі 6 залікових балів.